Доброго ранку, шановні телеглядачі. Я Карпович Оксана, мама чудового маленького синочка Даниїла. На дворі вересень і у школах розпочалося навчання. Але є ті, для кого шкільний дзвінок пролунав вперше. Це вони, першачки, першокласники. Як же допомогти їм найбільш безболісно адаптуватися до школи? Як допомогти малечі, яка у майбутньому буде першокласником, психологічно підготуватися до школи? Про ці запитання ми сьогодні намагатимемося знайти відповіді з шкільним психологом Світланою Гаєвською. Доброго ранку, Світлано.
Доброго ранку.
Світланко, от е, зараз батьки в першу чергу звертають увагу на інтелектуальний розвиток дитини, тому що програма, передбачена Міністерством освіти, надзвичайно складна. Але ж поза тим, як читати, писати, запам'ятовувати інформацію, дуже важливо, щоб дитина вміла налагодити стосунки з однолітками, з вчителем. А відповідно, психологічна підготовка дуже важлива. Як підготовити, як матуся може допомогти дитинці підготуватися психологічно до школи?
Так, звичайно, психологічна підготовка є дуже важливою, і батьки мають звернути на це велику увагу. Що вони можуть зробити? Вони можуть пояснити, заздалегідь пояснити дитині, що таке взагалі школа, тому що е, до школи дитина йде вперше, і вона взагалі не знає, що це за інститут, чим, це, чим там займаються, так, і е, що з нею будуть питати. Деякі діти взагалі думають, що на тому, що їм купили новий рюкзачок, е, нові е, олівці, е, на цьому це, це і є школа, так? Вони радіють новим покупкам. Але приходячи до школи, вони не розуміють, а що ж тут відбувається? Мене просять працювати, мене просять сидіти на уроці довгий час. Саме тому батьки мають пояснити дитині, що чим є школа взагалі, і що буде просити виконувати вчитель, які обов'язки лежать на учневі, і взагалі чим він там буде займатися. Тому що якщо дитина не знає, що вона буде робити, звичайно, вона буде боятися. Так само, як і дорослі люди, коли вони не знають, що з ними буде відбуватися, ну, взагалі десь, так, то вони будуть боятися туди йти. Якщо ж вони знають, що там будуть певні вимоги, вони ознайомлені з цими вимогами, то й боятися немає чого. Ну, саме тому говорити з дитиною про школу і налаштовувати на те, що, ну, на поз-, на позитивне сприйняття школи. Ось так.
Деякі батьки граються у школу з дитиною.
Я думаю, що це дуже добре, тому що впізнавати, взагалі дитина пізнає світ в грі. І все, що ми можемо зробити і дати дитині, найкраще дається у грі. Тому, ну, навіть можна радити батькам гратися в такі рольові ігри і в цьому пояснювати. Так, дитина вже зможе, ну, у небезпечній для себе ситуації, без оцінювання, без людей, яких вона не знає, зрозуміти, ну, як буде ставитися до неї вчитель. Я думаю, що це дуже добре.
От щодо оцінювання. У моєї подруги дівчинка пішла до першого класу. І найперший страх її був: матусю, а якщо я щось не зможу вивчити, і я отримую двійку, чи ти будеш мене любити так само, як ти мене любиш? І оцей комплекс, що втворився, для моєї Іринки, він взагалі був незрозумілий. Вона намагалася дитині пояснити, що вона не перестане її любити менше. Як сформувати у дитини ще перед школою належне відношення до оцінювання, що це не її особистість оцінюють, а лише навчання?
Звичайно, батьки мають говорити з дитиною про те, що оцінки будуть, але будуть вони не в першому класі. У першому класі оцінки взагалі не виставляються. Вчитель лише може словесно похвалити дитину, в тому разі, якщо вона гарно працює, відмітити хорошу роботу, але оцінки ні в якому разі не виставляються. Саме тому ну, цілий навчальний рік, перший навчальний рік у школі у дітей формується ставлення до оцінок. І навіть інколи вони хочуть, щоб їм цю оцінку поставили, щоб бачити, на якому рівні вони готові чи не готові до уроку, звичайно.
Це мотивує їх?
Мотивує вже на наступних етапах, так, уже в другому класі оцінки виставляються, але в першому їх просто немає. Саме тому не варто так.
А яким чином тоді ви спонукаєте дитинку розуміти, що вона дійсно от вивчила, підготувалася?
Вчитель бачить, хто підготовлений, а хто не підготовлений. І, звичайно, якщо дитина підготовлена на хорошому рівні, просто це відмічає. Інші бачать, що ось хтось там зробив краще і намагаються також робити, також готов-, готуватися краще до занять.
Цього року дві мої подруги відвели дітей до першого класу. У одної хлопчик, у іншої дівчинка. І загалом проблеми з дівчинкою на питаннях оцінювання і закінчилися. Щодо хлопчика, то його матуся щодня йде з острахом просто додому, тому що за два тижні навчання він вже був і закритий в шкільному туалеті, і прибитий пальчик у нього був, і навіть олівцем намагалися виколоти око. Тобто хлопчики, вони настільки непосидючі, от є різниця у адаптації дівчаток і хлопчиків до школи.
Хлопці непосидючі, і, звичайно, на них треба звернути більше уваги. Частіше вчителю потрібно зробити зауваження, тому що, ну, і слухати їм важче. Дівчата ж, ну, більш уважніші, і е, тому їм легше сприймати уроки. Також вони більше спілкуються з іншими. Дівчата люблять спілкування. І у спілкуванні їм легше вливатися в колектив. Так само їм легше спілкуватися з вчителем, тому що от, в них більше комунікативні якості розвинуті. І саме тому ось така різниця існує. Але вчитель звертає, звичайно, увагу і на хлопців, і на дівчат. Якщо є належна підготовка, якщо діти знають, як взагалі треба поводитися в школі, і якщо вони морально готові до шкільного навчання, то проблем із дисципліною не виникає зазвичай.
Тобто, в принципі, батьки можуть якимось чином допомогти саме хлопчику?
Пояснювати, допомагати, пояснювати. І якщо виникають ось такі проблеми з тим, що дитина багато бігає, так, дитина десь і вдарилась, як ви кажете, буває таке, так? І батьки, і вчитель звертають увагу хлопців на те, що має бути дисципліна. Це таке ще моральне виховання, так? Звичайно, є місця, де відводяться місця, де діти можуть трошки активніше себе поводити, тому що їм потрібно цю енергію вивільняти. Не можна сказати хлопцям: сиди всю перерву в класі і нікуди не виходь. Вони просто не зможуть всидіти. Саме тому є ці перерви, і саме тому їм дозволяється походити, побігати, поспілкуватися для того, щоб цю енергію вивільнити і на уроці сидіти спокійно.
Моєму хлопчику зараз лише три з половиною рочки, але я розумію, що за три роки він піде до школи, і тому намагаюся готувати його вже зараз. Садочок ми, на жаль, не відвідуємо, оскільки переповнені вони. І я переживаю, власне, за дитину, наскільки він буде обізнаний, адже як коли сорок п'ять чоловік у групі, то головне хоч побачити, чи вони один одного не позбивають, не те, що навчити. От. Але він ходить до школи розвитку, він спілкується з дітками, в нього багато енергії і він тягнеться до дітей. Але я переживаю все-таки, от яка різниця між домашніми дітками, дітками, що виховані мамою, бабусею чи нянею, і тими, хто відвідував дитячий садочок? Чи воно потім сказується на навчанні, чи ні?
Ви кажете правду, тому що, звичайно, ми помічаємо цю різницю. Коли дитина приходить і навіть ми проводимо тестування готовності дитини до школи, одразу видно, чи ця дитина була в садочку, чи, чи вона відвідує садочок, чи не відвідувала. Тому що діти, які ніколи не відвідували садочок, ну, я думаю, які не відвідували школи розвитку, їм важко налагодити контакт із незнайомою людиною. І так само їм набагато важче вливатися в колектив дітей. Звичайно, дітей багато, тридцять чоловік. З ними треба і перезнайомитися, і знайти спільну мову. Дитині важко це зробити, якщо вона ніколи цього не робила. Якщо ж в дитячому садочку вона пройшла таке тренування, так, вона вже і спілкувалася з іншими дітьми, і спілкувалася з вихователем, то такої величезної проблеми для неї у школі вже не виникає. Але якщо цього не було, то, звичайно, потрібно мати певний підхід до таких дітей, потрібно одразу, ну, мабуть, познайомитись з вчителем. Так дитині буде легше сприймати його надалі. І також виникають певні проблеми у сприйманні завдань, які даються на весь клас. Якщо з дитиною займається лише мама там або лише бабуся, то дитина звикає, що вся увага приділяється лише їй. Якщо вона зробила помилку, одразу на це звертають увагу. В школі такої можливості немає, тому що є тридцять учнів, є один вчитель. І, звичайно, звернути увагу на кожного і приділити кожному цю належну увагу часу немає. Саме тому дитина може ображатися, що на неї не звертають увагу, навіть плакати, і, ну, їй в цьому важко. Це не означає, що дитина буде погано вчитися, просто їй довше потрібно буде до цього звикати, до шкільного навчання і до вчителя з колективом.
Взагалі, коли дитинка йде до школи, в неї є ефект новизни. Це щось новеньке, їй купили ранець, їй купили нові ручки, нові зошити, все цікаво. Але згодом цей ефект новизни, він зникає. І цікавість до навчання, інтерес до навчання поступово згасає. Що робити, якщо за два тижні чи за три тижні після початку навчання дитина категорично відмовляється йти до школи? Що батьки можуть допомогти, як їй можуть?
Завдання батьків полягає в тому, щоб сформувати інтерес дитини до школи не на тому, що їй купуються нові речі, і не на ефекті новизни, тому що, правильно ви кажете, він дуже швидко зникає. Саме тому варто виховувати у дитини інтерес до всього нового, інтерес до пізнання світу, не тільки до шкільних предметів, тому що вони, ну, часто виявляються такими сухими. Але якщо дитина зацікавлена у тому, щоб пізнавати нове, отримувати нову інформацію, то, звичайно, їй буде і цікаво на уроках. Якщо ж така мотивація не сформована, то потрібно її формувати, показувати дитині, що світ цікавий, що уроки якось можуть показувати їй, як їх застос... показувати застосування уроків, які вона вивчає у світі, як, де вона може застосувати ці знання. І тоді, якщо дитина справді цікавиться чимось взагалі в житті, то і вона зможе зацікавитись уроками. Просто потрібно це все пов'язати і показати, що ось тут є щось цікаве, а знайди тепер і ти щось цікаве. І якщо дитина буде мислити таким чином, то у неї не буде виникати такої проблеми «я не хочу до школи». Дитина хоче до школи, вона хоче пізнавати нове. Це її головна провідна діяльність – пізнавати світ. Але також варто звернути увагу на те, чому вона не хоче йти, тому що бувають різні причини. Це мотивація. Ми говорили про мотивацію. А можлива причина того, що вона свариться з однолітками, можлива причина того, що вона не сприймає вчителя. В такому разі, звичайно, потрібно говорити з вчителем і дивитися, яке місце займає дитина в колективі, який її соціальний статус, які її стосунки з вчителем. І, звичайно, якщо там виникають конфлікти, то це вже вирішувати на такому рівні з вчителем, розмовляти, можливо, звернутися до психолога.
Тобто навіть у першому класі до вас часто звертаються?
Звертаються, і ми працюємо, головним чином працюємо по адаптації дітей, допомагаємо їм розвивати увагу, уяву, мислення, по таким напрямкам працюємо. А також, ну, якщо виникають певні конфлікти, ну, допомогти дитині адаптуватися в такому соціальному середовищі ще.
Дякую, Світлана. Що ж, шановні глядачі, до побачення, до нових зустрічей. І пам'ятайте, що для своєї дитинки ви найкраща матуся у всесвіті. Ваша дитина вас любить такою, якою ви є. Любіть і оберігайте своїх діточок. До побачення.